Вітаю! Якщо у вас болить зуб, чи може ви плануєте поставити собі брекети, тоді вас ваш лікар-стоматолог може направити зробити подібний знімок. І ви знаєте, це дуже зручно, адже на цьому знімку видно те, що приховане за шкірою та іншими м'якими тканинами. І як же тільки люди взагалі до такого додумались? Такі знімки роблять за допомогою рентгенівського випромінювання, що назване так на честь його винахідника, німецького фізика Вільгельма Конрада Рентгена, який, до речі, цього аж ніяк не хотів. Сам він називав це ікс-випромінюванням. Попри те, що Вільгельм Рентген був доволі працьовитою людиною і, будучи керівником фізичного інституту Вюрцбурзького університету, мав допізна засиджуватися у лабораторії. Але своє головне відкриття, відкриття усього свого життя, він зробив у віці п'ятдесяти років. восьмого листопада тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року, коли його асистенти вже пішли додому, Рентген далі працював. Він помітив, що фотоматеріали, які лежали поруч із трубкою Гіторфа, упаковані в світлонепроникний папір, виявилися незрозумілим чином засвіченими після проявлення. Звичайна людина викинула би їх і просто забула. Але геніальний вчений почав планомірні досліди, аби дізнатися про природу цього явища. Він дізнався, що від вакуумних трубок і дійсно виходять невидимі промені. Ці промені змогли пробити чорну упаковку та змусили світитися флуоресціюючі речовини. Жоден фізик раніше такого не бачив і не повідомляв про таке. У роботі Рентген був ученим-одинаком. Він часто працював на самоті і доволі пізніми вечорами, тому і немає очевидців його відкриття. Ба більше, він сам приховував своє відкриття від світу доволі довгий час. Під час експериментів науковець розміщував поміж трубкою та ширмою різні предмети, які траплялися під руку: книжку, лист алюмінієвої фольги, скриньку. І з подивом зазначав, що невідомі промені пронизують кожен предмет по-різному. Коли рука вченого опинилася на шляху невідомих променів, то на екрані він побачив силует її кісток. Тоді він вирішив зафіксувати це на фотопластинку. Рентген виявив, що фотопластинка засвічується, тобто рентгенівські промені не розходяться сферично, а мають певний напрямок. Сім тижнів практично наодинці науковець досліджував відкрите ним випромінювання. Аби якомога менше відволікатися від роботи, у своєму робочому кабінеті він влаштував собі і спальню, і їдальню. Він нікому не розповідав про своє відкриття, поки сам не розібрався у всьому. Дружина Берта була першою, кому Рентген продемонстрував своє відкриття.
І, до речі, знімок її пальця був доданий до наукової статті, а потім облетів увесь світ. І ось двадцять восьмого грудня тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року дослідник виступив із першим повідомленням про своє відкриття перед Вюрцбурзьким фізико-медичним товариством. Рентген розповів, як можна отримати нові промені за допомогою трубки Гіторфа або іншого подібного приладу. Оскільки фізика газового розряду тоді була ще недостатньо досліджена і природа цього випромінювання залишалася незрозумілою, то Рентген їх називав ікс-променями. Природу відкритих рентгеном променів пояснили ще за його життя. Це виявилося електромагнітним випромінюванням, подібним до світла, але при цьому із набагато більшою частотою коливань у багато тисяч разів, і при цьому із меншою довжиною хвилі. Вони утворюються шляхом перетворення енергії при зіткненні катодних променів зі стінкою трубки. При цьому неважливо, чи вона зі скла, чи із металу, і поширюються у просторі зі швидкістю світла. Невдовзі відкриті рентгеном промені стали застосовувати у різних галузях, передусім у медицині. Вже у тисяча вісімсот дев'яносто шостому році доцент Берлінського університету фізик Вільгельм Він використовував їх для діагностування переломів у Берлінському військовому госпіталі. Хоча Рентген мав інженерну освіту, він не брав участі у подальших практичних дослідженнях цього випромінювання і не отримував за це кошти. Також він відмовився від усіх, е, патентів на його відкриття, оскільки він вважав, що це відкриття має належати всім. А на цьому у мене все. Дякую за увагу. До нових зустрічей!